Ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
20 вересня о 8 ранку в селі Шестакове Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню по фермі постраждали дві людини, госпіталізовані. О 22-й в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджені вікна в багатоквартирному будинку, перебито газову трубу. О 21:05 у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли три автомобілі та дві господарчі споруди. О 18:15 у селі Грачівка Куп'янського району відбулося влучання двох ворожих БПЛА в приватне домоволодіння. О 17:17 у селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. Три у селищі міського типу Вільча Чугуївського району внаслідок обстрілу постраждав 85-річний чоловік. О 16:38 у місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу постраждав 65-річний чоловік. Об 11:56 у селі Новоосинове Куп'янського району влучання в навчальний заклад. Внаслідок удару в дах будівлі відбулася пожежа. О 10:40 у селі Новоосинове Куп'янського району горіла господарча споруда та будинок. О 10:32 у селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 114 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів. Всі у Куп'янському районі області. Дві з них ліквідовані силами рятувальників ДСНС, три загасили добровольці пожежної команди селища Ківшарівка. Горіли навчальний заклад, приватні домоволодіння, природні екосистеми та автомобілі. Під час пожежогасіння вогнеборці працювали під постійною загрозою повторних обстрілів. Загалом зафіксований 71 випадок нових пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 53 гектарів. У Ізюмському районі на території Високобірського лісництва триває гасіння лісової пожежі, площа якої досягла 983 гектарів. До пожежогасіння залучені 37 одиниць техніки та 158 рятувальників Харківського, Луганського та Полтавського гарнізонів ДСНС, у тому числі два піротехнічні розрахунки ДСНС, а також підрозділи місцевої пожежної охорони селища Андріївка, пожежний потяг, 12 одиниць техніки та 36 працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 65 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося три бойових зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 13. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.